Вітаю всіх, хто любить малювати. Я в цьому відео хочу вам показати і розповісти, як штрихувати циліндричну форму. Це також дуже важливо, як придавати об'єм. Ну, зараз будемо все це розбирати по порядку. Значить, дивіться, перед нами циліндрична форма, наприклад, це якийсь, ну, ну, там якась, значить, обрізок труби чи ще щось. Взагалі, цилі-, ну, циліндрична форма у нас, вона стикається з нами, ну, ми з нею стикаємося дуже часто. При малюванні будь-яких об'єктів у пейзажі це може бути дерево, да, циліндрична форма, це може бути стовбур якого, якоїсь квітки, якщо ми малюємо її збільшеною. Це рука людини, да, також має циліндричну форму, палець і так далі. Е, ну і там усілякі предмети побуту. Ось. У пейзажі це переважно циліндрична форма. У нас об'єм циліндричної форми — це у нас дерева. Переважно, да? Ну, там якісь вежі можуть бути, архітектурні якісь споруди, колони і так далі. Е, як графічно, як, як графічно переда-, передавати об'єм? Да, ми з вами знаємо на прикладі кубіка, да, ось у нас кубік, що у нас є світло, є тінь, да? От у нас кубік наш, і, наприклад, отут у нас тінь іде. Ми заштрихували, ось є тінь, є світло, і, наприклад, є у нас напівтон якийсь. Тобто тут все просто, у нас чітка межа між світом і між, значить, світлом і тінню, чітка межа, бачите, ось у нас вона йде. І чітка межа між світом і напівтоном якомусь. А ось що робити з циліндром, у якого нема цього, цієї чіткої межі, тому що е, циліндр, у нас в основі циліндру лежить е, така фігура, яка не має кутів, це коло. Да? Тобто тут у нас є певний кут, бачите, у нас є певна грань, у нас є така чітка межа, є, є кут. Ось ми йдемо, йдемо і зайшли за кут. У нас є чітка, значить, межа. І світло-тінь тут дуже чітко простежується. Як це зробити на циліндру, на формі циліндричній? Ось. Зараз у нас мова йде саме за, за форму циліндричну, не, ну, не сферичну, там, не, не куля, там, не яблуко, ось, а, ну, а саме циліндр. Ось. Значить, штрихуємо ми з вами, перед тим, як, як штрихувати, необхідно нам, значить, ослабити е, значить, лінії малюнку, тому що лінію дуже важливо нам від лінії взагалі в, ну, якби в результаті відійти. Тобто у нас повинні бути не лінія в ітозі, в результаті, а, а плями. Тобто, як тільки ми починаємо з вами штрихувати, лінії у нас як такової у малюнку повинно не стати. Це таке перше якби, правило, яке ви повинні запам'ятати, для того, щоб у вас графіка виходила, е, ну, скажімо так, ре-, е, реалістично і цікаво. Ось. Ну, якби правильно, да, графіка виходила. Е, я не кажу, що контур не, не треба використовувати. В ілюстраціях можна там іще там, але в реалістичному мистецтві, якщо ви хочете створювати графіку більш таку реалістичну, то у нас контурів немає в графіці. Є тільки плями. А тепер ми з вами визначаємо, наприклад, е, де у нас буде світло, де буде тінь. Наприклад, ось. В цьому місці у мене буде, оце буде тінь, а це буде світло. Ну, наприклад, да? Як мені, як мені зараз починати штрихувати е, циліндр? Я можу штрихувати за цією гранью, значить гранью, да? От, за цим напрямком, а можу штрихувати за напрямком еліпсу. Е, скажу одразу, що так штрихувати за напрямком еліпсу не дуже якби, зручно, ось, але можливо, да? І починаємо отак штрихувати. Дивіться, по формі еліпсу, по формі еліпсу починаємо обережно, обережно набирати тон. Ось. Тобто не по діагоналі якось так, не так, да? Не горизонтально штрих ми кладемо. Ми можемо його класти лише якби за формою оцією, да, вертикаль, або за формою оцією, ось поперечною формою, яка у нас є формою еліпсу, тобто формою оцього зрізу. Ось. І йдемо нижче. <clears throat> От я накладаю штриховку. От. І от у нас отаким чином іде штрих. Тепер я можу його поміняти, наприклад, напрямок. Я можу взяти тут вертикальний штрих і піти штрихувати вже отаким чином. Бачите? Поміняв штрих і створюю вже пляму таку суцільну, використовуючи два напрямки штриховки. Таку і таку. Да? Ось, наприклад, я набрав з вами зону тіні. Зверніть увагу на цей бік, у нас лінії тут немає, а така пляма вже у нас утворюється, тобто контура не, немає. Ось. Так само тут знизу я роблю щоб у мене знизу контура не було. Ось. Ось. Вже потім я можу, коли я набрав уже, уже тон, я можу обережно де-інде можу взяти і такий штрих. Він уже якби, ну так, скажімо, такої, ну якби вже ролі не грає, він грає, він відіграє тільки роль, ну якби насичення тону. Да? От. А якби фундаментом, основою нашої штриховки, ну, якби все ж таки краще робити штрих за формою. Що нам робити з цим переходом різким? Дивіться, межа. Я створюю поруч, я кладу зону напівтону. Тобто напівтінь, я кладу зону напівтінь і напівсвітло. Оце у мене буде все тінь. Оце у мене буде напівсвітло. Напівсвітло. Я також, бачите, накладаю штрих по формі еліпсу. Ось. І у мене ця межа починає, як би бачите, е, е, пом'якшуватися. Да? Ось дивіться. Є. І також зону напівсвітла я буду, я покладу іще отут з краєчку. З краєчку, оця лінія, бачите, дуже різка, я її витру ще раз. От, і буду класти штрих уже за формою вертикальною. І, бачите, накладаю також напівсвітло. Ось. Чому? Чому у мене тут напівсвітло тут і тут? А чому світло знаходиться тут? Наприклад, тому у мене найопукліше місце для світла буде оця зона, і вона буде найсвітліша. А оця вже зона, вона якби тут, туди заворачується, і вона стає трошки темнішою. Е, скажімо так, трошки недоступною для, для, для світла. Отак буде, я думаю, вам так більш так зрозуміліше. Ось, бачите? І тут розтягуємо цю лінію. Розтягуємо. От. А можливо, я захочу, щоб у мене був, було світло найяскравіше ось тут. Саме оця площадка буде у мене найсвітліша, наприклад. Да? Що тепер мені робити? Дивіться, у мене є світло, є напівсвітло, є напівсвітло, є тінь. Я зараз тінь буду розбивати на напівтінь, тінь і рефлекс. Тобто мені зараз необхідно, у мене вже якби напів, напівтінь у мене вже є. Ось вона у мене, ось вона у мене лежить поруч з, з е, значить, напівсвітлом. І у мене тут у мене такий м'який переходик. Я навіть можу отут взяти отак і об'єднати їх отаким, отаким спільним штрихом, щоб цей перехід був взагалі дуже м'який і непомітний для ока. Ось дивіться. А тепер я накладаю саму, за, за аналогією, у нас є самий, е, значить, світлий, е, така е, сама світла ділянка на цій, значить, окружності. У нас є сама світла ділянка, десь ось тут, да, вона знаходиться, і десь тут симетрично знаходиться най, найтемніша ділянка. Да? І я затемнюю тінь. Показую ось власну тінь, най, най, найтемнішу, да, частину нашого циліндра. Але вона не повинна бути різкою. Тобто перехід від тіні до напів е, тіні повинен бути таким же м'яким, як перехід напів е, тіні до напівсвітла. Це дуже важливо, якщо ви малюєте е, значить, округлу форму, циліндричну форму. Ось ми з вами робимо, дивіться, е, тінь. І так, і так я кладу. Можна вже навіть використати десь і, і діагональку, то вже для зручності вже можна це робити. Коли у нас вже набрані штрихи основні за формою, то можна для поглибшення тону можна використовувати і такий штрих. Ось дивіться, у мене вже починає форма закруглюватися, бачите? Оце у мене висвітлилась така частинка, це називається рефлекс. Рефлекс буває дуже часто навіть світліший, ніж напівтінь. Тобто це ви робите, а може бути і темніший. Це залежить від вашого задуму і фактури, яку ви малюєте. Якщо, наприклад, у вас метал, да, там, ну, тобто цей циліндр у нас, ну, якби з металу, то у нас рефлекс може бути світліший. Ось. Я можу його спеціально зробити. От, наприклад, тут можу іще дати тінь, а тут можу ластиком трохи, значить, висвітлити, і в мене буде рефлекс більш такий чіткий. Бачите, тут також зараз можу затемнити я, я ось рефлекс трохи, щоб він не так у мене в очі кидався. От. Ну, от, наприклад, від фактури залежить. Якщо у мене, наприклад, це дерево, то воно такого рефлекса тут сильного не буде. Да? Тобто матова та така е, поверхня. Якщо, наприклад, дерево мокре, це вже зовсім інша історія, розумієте? Ось.
І так далі. <clears throat> Тобто, наприклад, якщо це пластик чи скло, то зовсім інша історія, да, вже йде. Цю лінію розтягуємо, розтягуємо, щоб не було плями, щоб не, не було контуру. Не було контуру. Бачите, формула об'єму. Рефлекс, тінь, напівтінь, напівсвітло, світло, напівсвітло. Бачите, да? Скільки у нас з'явилося, значить, напівтонів. На відміну від кубіка, не так, не так тут, тут у нас не тільки додалося напівсвітло і напівтінь. Тобто в кубіку також є рефлекс. Тут у нас отака чітка грань, і рефлексик десь отут знаходиться. От. І, наприклад, ця частина у мене буде найсвітліша, але я зараз фон робити не буду. Я її отак трошки, отут я іще, отут світло, я його трохи наберу, щоб у мене воно не сперечалося з цим світлом найяскравішим. А тут я також я трошки наберу, щоб воно у мене відрізнялося від, від бумаги, да, нашої, від білої. І тут можна зробити там, ну, ось тут м'якіше. Тобто, тобто не бійтеся, що навіть десь у вас лінія десь навіть зникне. Можна її навіть отак м'яко зробити. Ось. Тобто цього не бійтеся. Навпаки, е, максимально без контуру. Якщо контур у вас буде залишатися, це означає, що ваша робота не, не, не досконала, ви її не допрацювали. Ось, бачите? Нема лінії контуру, нема контуру. Тепер дивіться, падаюча тінь, наприклад, да? От падаюча тінь. Наприклад, отак вона у мене піде. Падаюча тінь. Я її кладу вже за формою, на яку падає тінь. Тобто, наприклад, за формою, е, тут у мене буде горизонтальний штрих. Якщо падає тінь у мене на стіл, то у мене тінь буде, я штрихую її горизонтально. Ось, бачите? Штрих. Іде горизонталька, і тут ніякого контуру знизу немає. У мене тут пляма. Бачите? Тінь туди заходить за циліндр. Ну, тобто, не тут закінчується, а ось у нас іде основа еліпс, то десь там буде йти, бачите? Де у нас еліпс закінчується, це також важливо дуже. От. І розтягуємо цю, цю тінь, робимо її, чим далі вона від об'єкту, тим вона стає, значить, світлішою. Чим тут ближче під самим об'єктом, під самим об'єктом, вона може бути набирати найсильніший тон. Найсильніший тон.
Отак. І тут десь можу навіть дати отакий контраст якийсь. Так, знаєте, максимально десь дати тон. І вже після цього я роблю акценти, акценти. Я можу, наприклад, уже отакий нейтральний якийсь такий напрямок штриховки, можу десь затемнити тінь власну ще більше. Ось дивіться. Головне, щоб у вас був м'який перехід. М'який перехід. Якщо м'якого переходу не буде, то форма у вас буде не циліндрична. У циліндра чіткі грані не видно. Вони є, але їх дуже багато, і вони і чіткої межі між ними нема, бо немає кутів. Немає чіткого кута, бо у нас в основі лежить коло. Тобто еліпс – це коло у перспективному скороченні. Да? Ось і все, дивіться. Ось ми, ми з вами зробили циліндричну форму. Ось. Тут навіть я трошки можу іще затемнити, щоб у нас відрізнявся за тоном наш оцей верхній еліпс від білого, від білого фону на папері. От так. О. Ну ось так от. І ще раз нагадую, що ніяких ліній не повинно у нас контурів залишатися, все м'яко. Ось. Е, акценти, якщо і робимо, то це не контур, а пляма. Тобто, бачите, я, я лінію, я її розтягую у пляму. У мене немає чіткого контуру. Тобто, якщо я намалюю, наприклад, намалюю це все і зараз наведу ще лінію так жирно, то це буде у мене і пляма, і контур. Тобто контур, він у реалістичному малюнку відсутній, ми його не використовуємо. Це тільки там якась, ну, там мультиплікація, якась декоративна, е, може бути у нас обробка чогось, да? Ось малюнок декоративний, ось, ну, е, стилізація якась, це все відноситься до декоративного такого, да, такого, ось, ось ілюстрація. Це е, до реалістичної графіки відношення вже немає. Тобто реалістична графіка, станкова графіка, да, вона передбачає створення плям. І сьогодні я вам показав, як штрихувати за формою циліндричну, циліндричну форму. Тобто ми з вами використовуємо штрих отакий е, значить, по, е, по діагоналі, чи так, чи так, лише тільки для набирання вже е, тону заданого, але фундаментом штриховки лежить у вас фон, е, штрих за формою. У нас в даному випадку форма отака і отака. Якщо ми будемо з вами малювати кулю, то там у нас тільки будуть форма, у нас за основу форма еліпсів, тому що у нас е, значить, форма сферична. Тут у нас форма циліндрична. У нас є, у нас є е, висота, у нас це у нас вертикаль, а, а зріз це у нас це сфера, еліпс. Ну от якось так. До нових зустрічей, до побачення.